Панасюк Лев Васильович, тисяча вісімсот вісімдесят третього року народження. Є картка, на якій позначені всі відомості, які є в архівно-слідчій справі.
Справу політрепресованого Льва Панасюка показує директорка Державного архіву Кіровоградської області Лілія Маренець. Чоловіка арештували у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році у місті Зінов'євськ, нині це Кропивницький. За вісім місяців його контрреволюційну діяльність не довели і відпустили. Дані про чоловіка є в електронній базі «Український мартиролог ХХ століття».
Це інформаційно-пошуковий проєкт, віртуальний проєкт, який був створений Державною архівною службою України. Цей проєкт розрахований на те, що всі архівні установи України внесуть відомості про осіб, які були репресовані радянською владою у двадцятих-п'ятдесятих роках. Проєкт буде доступний для, ну, всіх, хто цікавиться історією своєї родини або взагалі історією України.
Говорить, наповнювати базу почали у дві тисячі двадцять першому році. За цей рік опрацювали сімсот справ. Усього в базу внесли відомості про три тисячі вісімсот шістдесят репресованих та реабілітованих з Кіровоградської області.
Є пошукові такі поля, от, і людина може проводити пошук по прізвищу, по ім'ю, по ім'ям, по батькові, по національному признаку. Може проводити пошук по всім архівам України, а може проводити пошук конкретно по якомусь одному обласному архіву. Також по ключовим словам є пошук, по наявності фото в архівно-слідчій справі. Тобто можливості пошуку дуже-дуже різноманітні.
Щодня база поповнюється відомостями про десять-п'ятнадцять політрепресованих та реабілітованих з Кіровоградщини. Їх дані опрацьовує працівник архіву Антон Кирилов.
З початку року ми внесли в мартиролог сімсот справ. Там є коротка характеристика особи, тобто це її прізвище, ім'я по батькові, рід занять, її національність, стаття звинувачення, вирок, відомості про реабілітацію.
Розповідає, в архіві Кіровоградської області зберігається дванадцять з половиною тисяч архівно-слідчих справ репресованих, які передала Служба безпеки України на початку дев'яностих років.
В мене в руках справа Жиденко Марії Федорівни. Вона була засуджена до п'яти років концтабору по ряду звинувачень, незадоволення радянською владою, також підтримка фашистської Німеччини. У вироку зазначено, що її засудили до п'яти років концтаборів.
Каже, нині в базу внесли інформацію про сто шістнадцять тисяч вісімсот сімдесят п'ять політрепресованих України. Проект закінчиться, коли опрацюють усі слідчі справи. Для цього знадобиться не один рік. Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.